Всім привіт! Продовжуємо разом вивчати тему 3D і зараз подивимось, як можна вставити 3D-модель у вже відзняте відео. І також можете мене нарешті привітати. Я втілив невеличку мрію у життя і купив собі Теслу. Ну, не зовсім. Але, як то кажуть, fake it until you make it. Отже, в це відео ми будемо додавати 3D-модель автомобіля. Для цього нам знадобиться дві програми. Перша – це After Effects і друга – це Blender. Також нам додатково знадобиться цей скрипт, який зв'яже ці дві програми. Цей скрипт безкоштовний і ви можете його завантажити за посиланням в описі цього відео. Просто переходите на цей сайт, нажимаєте ось сюди код і завантажуєте zip-файл. Тут є досить детальна інструкція з того, як ці скрипти встановити, отже, я не буду витрачати ваш час, щоб показати ті самі картинки. Відразу починаємо роботу та відкриваємо After Effects. Натискаємо новий проект і додаємо наш футаж. Тепер натискаємо правою кнопкою миші New Comp from Selection. Тепер Window і обираємо трекер. І в ньому обираємо трек камера. І зараз чекаємо. В нас на відео з'явились ось такі дані нашого трекінгу. Тобто таким чином ми відслідкували рух нашої камери. Обираємо три або більше точок і дивимось на те, щоб це коло виглядало максимально релевантним до нашої підлоги. Натискаємо правою кнопкою миші Create Solid and Camera. Тепер, після того, як ви встановили скрипт, натискаємо Файл, Скрипти, Export Composition Data to JSON. Тобто ми експортуємо за допомогою цього скрипту всі дані цього трекінгу в окремий файл. В нас є ось такі налаштування. Browse ми обираємо там, де в нас буде зберігатися цей файл, натискаємо «Зберегти». Тут ми можемо обрати, що саме ми будемо переносити. Це всю композицію, чи тільки робочу область, або тільки довжину нашого шару. Робоча область – це те, де в нас знаходиться оцей маркер. Так як нам потрібно перенести всю композицію, то обираємо всю композицію, Експорт. Тепер ми можемо закривати After Effects. Також хочу окремо подякувати всім тим, хто підтримує мене на Патреоні, адже саме завдяки вашій підтримці я можу робити ці корисні для вас уроки на YouTube. Також ви там можете завантажити корисні матеріали, всі файли проекту, а також отримати персональну консультацію від мене. Отже, ви не тільки підтримуєте канал, а й отримуєте всілякі корисні штуки. Відкриваємо Blender. Blender – це безкоштовна програма для 3D-моделювання, шейдінгу та накладання текстур та скульптингу і багато ще чого. Вона безкоштовна і можна її завантажити, і треба її завантажувати тільки з офіційного сайту blender.org. Ми переходимо на цей сайт і натискаємо «Завантажити Blender». І потім просто його встановлюємо, як звичайну програму. Натискаємо «Новий файл» і перед нами Viewport.
Це те, що ми будемо бачити з вами дуже-дуже часто, і як в ньому орієнтуватися та рухатися. Якщо ви натиснете та будете тримати колесо миші, то ви побачите, що ви можете дивитися з усіх сторін. Якщо будете крутити колесо миші, то ми будемо приближати або віддаляти нашу сцену. Якщо ви зажмете Shift та колесо миші, ви будете просто переміщатися у в'юпорті без повороту камери. Тепер, коли ми у в'юпорті, ми натискаємо клавішу A, щоб виділити всі об'єкти, і потім натискаємо клавішу X, щоб їх видалити, тому що вони нам не потрібні. Тепер натискаємо Файл, Import. Після того, як ви встановили скрипт, у вас буде така опція. І обираємо той файл, який ми зробили за допомогою After Effects. В нас тут є ось такі додаткові опції, які розташовуються ось тут. Я тут завжди ставлю ось ці галочки і нажимаю Import. І у нас в сцені ми бачимо, з'явились три об'єкта. Перший об'єкт – це наша камера, яка рухається. Знизу у нас є таймлінія, ми бачимо, що щось тут рухається, щось відбувається. Все добре. Другий об'єкт – це так, скрипт показує, що в нас тут було якесь відео. Він нам не потрібен, тому ми виділяємо X, щоб його видалити. А це отой квадратик, який ми бачили в After Effects. Якщо ми на клавіатурі натиснемо на нампаді 0, то ми перейдемо у вигляд з камери. Так, і ми бачимо, що ось так наш трекінг працює. Переходимо у список файлів. Ось наша колекція Tesla Empty, яку ми назвали. Відкриваємо і обираємо нашу камеру. І у нас з правої частини з'явився ось такий значок камери. Обираємо Background Images, Add Image і додаємо наше відео. Важливо, ми додаємо саме те відео, яке ми використовували в After Effects. Тепер натискаємо 0 і ми бачимо, що в камері знаходиться наше відео. Але ми бачимо, що з трекінгом щось відбувається дуже дивне. В Blender всі анімації, весь світ починається з нульового кадру. У відео та у відеоредакторах After Effects, Premiere Pro нульового кадру не існує. Все починається з першого кадру. Нам потрібно всі ключові точки нашої камери перемістити на один фрейм вправо, тобто вперед, щоб все в нас починалося не з нулю, а з одиниці. Тому ми обираємо нашу камеру, і в неї є ось такі прямі. Це нульовий об'єкт. Тобто в самій камері в нас анімації немає. А якщо ми обираємо нульовий об'єкт, ми бачимо, що в нас тут є оці кіфрейми, тобто ключові точки. Коли вони всі жовті, це означає, що ми їх всі обрали. Натискаємо клавішу А на клавіатурі, потім клавішу G та рухаємо їх на один фрейм вправо. Тепер бачите, що ці точки в нас починаються не з нульового фрейму, а з першого. Це дуже важливо. І тепер, якщо ми подивимось наше відео, то ми побачимо, що трекінг у нас зробив дуже круту штуку. Я знаю, що в Blender є вбудований інструмент для трекінгу відео, але він не дуже добре працює в порівнянні з тим же After Effects. Наступна проблема: ми бачимо, що у нашій сцені повний безлад. Оцей plane, він повинен розташовуватися ось тут в центрі, а не десь знизу, щоб нам було легше вставляти всілякі 3D-моделі. Тому давайте все це відцентруємо. Це також дуже важливий крок, давайте його не пропускати. Ми обираємо нульовий об'єкт нашої камери, зажимаємо Shift та обираємо нульовий об'єкт нашого plane у. І натискаємо Ctrl-P на клавіатурі. Обираємо Object Keep Transform. Натискаємо правою кнопкою миші, щоб деактивувати вибір. І тепер обираємо знову нульовий об'єкт нашого plane у і натискаємо Alt-G. Таким чином ми розташовуємо його в центрі. А також натискаємо Alt-R для того, щоб прибрати дані про поворот. Тепер натискаємо на клавіатурі 3. Ми бачимо, що в нас активований цей 0, і натискаємо R на клавіатурі, затискаємо Ctrl і перегортаємо все це, щоб воно в нас було рівненько. Ми бачимо, що в нас plane розташовується по центрі, і нам буде тепер набагато легше додавати усі ці 3D-моделі. Натискаємо Ctrl-S, щоб зберегти наш проект. І тепер будемо додавати 3D-модель. Завантажити 3D-моделі ви можете в інтернеті. Є дуже багато крутих сайтів, де ви можете і купити 3D-моделі, а також завантажити їх безкоштовно. Давайте я покажу вам, як імпортувати ці моделі. Наприклад, ви зайшли на сайт Open 3D Model, завантажили архів з моделлю, і у вас є ось такі файли. Файл, який нам потрібен, це OBJ. У Blender натискаємо Файл, Import і обираємо той файл, який ми завантажили. І в нас є ось така машинка. За допомогою S, якщо ви натиснете і будете рухати мишку або вправо, або вліво, ми зможемо збільшувати або зменшувати модель. За допомогою R, тобто Rotation, ми можемо її повертати. Щоб максимально було зручно працювати, ми можемо розділити робочу область на дві частини. Ми підводимо мишку до цього краю, затискаємо ліву кнопку і рухаємо вліво. Таким чином ми можемо розділити екран на дві частини. У лівій частині в нас буде вид з камери, а в правій частині в нас буде viewport. Обираємо нашу машину, розташовуємо її таким чином, щоб вона виглядала нормально. Все готово, але я люблю використовувати аддон Blender Kit. Це такий крутий аддон для Blender, в якому є дуже багато безкоштовних моделей. Це, до речі, не реклама, вони нічого мені не платили і навіть не знають про моє існування. Просто ділюся інформацією. І дуже круто, що в них є для жителів України знижка 90% на підписку. Тобто підписку можна купити там за 4 чи 5 баксів, дуже дешево.
І Теслу модель я брав саме з цього сайту. До речі, ця модель Тесли, яку я брав, ось вона. Вона взагалі безкоштовна. Ви бачите, ось free plan. А щоб додати модель через BlenderKit, нам всього-навсього потрібно встановити аддон і ось тут написати Tesla. І просто розміщуємо модель на нашій сцені. Майже у кожної 3D-моделі є нульовий об'єкт, так як у камери. Ми бачимо, що у Тесли також є ось ці палочки, за допомогою яких ви можете збільшувати або зменшувати всю модель. 7 на клавіатурі, щоб перейти до виду згори. Розвертаємо нашу Теслу, натискаємо S і збільшуємо її. До речі, цей plane нам не потрібен, тому ми можемо його сховати. Ми обрали цей предмет, переходимо у колекцію і натискаємо крапку на клавіатурі, щоб побачити, де він тут є. І закриваємо. І дивимось на результат. Ура! Ми вставили 3D-модель в наше відео. Цей урок буде складатися з трьох частин. Сьогодні ми подивилися, як можна перенести дані трекінгу з After Effects у Blender, що таке взагалі Blender, як там орієнтуватися, а також як імпортувати туди 3D-моделі. У наступному відео ми подивимось, як працювати з освітленням, що таке HDRI мапа, а також як зробити нашу 3D-модель реалістичнішою і зробимо рендер. Отже, залишайтеся на каналі, не забувайте ставити лайки та писати коментарі.